Привіт, це відео анонс смартфону Ulefone Armor 33 Pro. Він дуже потужний в плані батареї. У нього захищений корпус і ціна до $400. Найкращий прайс буде в період до 27 серпня. Звичайно ж, на AliExpress, в офіційному магазині бренду. Лінк залишаю в описі до цього ролику. А зараз коротко розповім, чим же може зацікавити особисто тебе модель Armor 33 Pro. Бо, як на мене, виробник зробив з цього пристрою дуже універсальний гаджет. Так, він величезний, бо там вага майже в 700 грам і товщина більше 3 см. Але все це через батарею, яка там на 25 500 мАч. Що вона може, розповім пізніше, а почну з того, що корпус захищений по IP68, по IP69K та Military Standard 810H. І захищені в цього смартфону обидва дисплеї. Так, там їх два, один спереді та один позаду. І обидва прикриті Gorilla Glass 5. Що приємно, на корпусі не забули про 3,5 мм аудіовихід, а також окрему кнопку, яку ви зможете налаштувати під себе. А ще в цього смартфону три слоти: два для сім-карт та один для карти пам'яті. Ну і якщо дивимось смартфон з тилової сторони, окрім невеликого дисплею, там ще й величезний динамік на 118 дБ. Його потужність 4 Вт, а до нього додали красиву підсвітку, яка може працювати в різних режимах. У виробника ця штука називається Infinite Halo 2.0. Тож, якщо ви шукаєте якийсь дуже мультимедійний смартфон з потужною батареєю та потужним динаміком, то зверніть увагу на Armor 33 Pro. А закінчуючи про корпус, скажу лише одне, що пристрій коректно працюватиме при температурах від мінус 30 до 50 градусів по Цельсію. Виробник це гарантує. Ну а тепер про дисплей. Основний 6,95 дюйма IPS. Пікова яскравість 700 ніт, частота 120 Гц. Роздільна здатність Full HD+. З тилової сторони екран 3,4 дюйми. IPS 412 на 960 пікселів, роздільна здатність, частота 60 Гц, яскравість 600 ніт. Цього достатньо, щоб ви могли продублювати основний екран сюди і швиденько зробити свої справи. Хоча я вам скажу так: якщо ви вважаєте, що вам цей екран не треба, то до нього просто треба звикнути. А якщо звикнете, то потім будете думати, а чому на інших пристроях його немає. Щодо продуктивності, то в смартфоні 5G чіп MediaTek 7300X, 4-нанометровий чіп, актуальна технологія, 8 ядер, максимальна частота 2,5 ГГц. Він доповнений графікою Mali G615 MC2 та ще процесором MediaTek NPU 655. Цей чіп підтримує Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.4, NFC та повний набір модулів навігації. Основний накопичувач тут на 512 ГБ, але картками можна розширити пам'ять ще на 2 ТБ. А от оперативки 16 ГБ, її можна розширити ще на 16 віртуально. А от зараз інформація про батарею.
Ємність 25 500 мА на годину. Заряджати можна потужністю 66 Вт. Реверсивна зарядка 10 Вт, бездротової зарядки немає. Смартфона має вистачати на 33 години перегляду відео та 10 днів роботи в звичайному режимі або 5 днів в режимі посилених навантажень. Наостанок про камери, бо вони тут також непрості. Їх тут три. Два модулі по 50 мегапікселів та один з тилової сторони на 64 мегапікселі. Це якраз і є камера нічного бачення з апертурою 1,79. Модуль OV64B. Перший модуль тут на 50 мегапікселів, і він знімає відео в 4К. При цьому це відео можна знімати під водою, бо смартфон це підтримує. Третя камера від Samsung ширококутна, також 50 мегапікселів, апертура 2,2. Фронталка ж тут на 32 мегапікселі, апертура цієї камери 2,45. І цей модуль може знімати лише Full HD відео. Ну і все це загалом працює під Android 14, а коштує менше ніж $400. Де купувати, лінк залишаю в описі до цього ролика. Як на мене, то смартфон великий, потужний, з великою батареєю, але свою аудиторію має знайти, бо покупці на такі пристрої є. Адже бренд Ulefone не перший раз випускає подібний пристрій. А цього разу він ще й вийшов доволі таки мультимедійно напакованим, адже має потужний динамік. На цьому в мене все про Ulefone Armor 33 Pro, але якщо у вас виникли питання, задавайте в коментарях, спробую відповісти. До зустрічі!